Тарас пішов на роботу, залишивши легкий шлейф одеколону і обіцянку повернутися до вечері раніше. Я любила такі дні – тихі, впорядковані, коли дім здавався моєю фортецею, гніздом, яке я з любов'ю створювала роками. Кожна річ тут мала своє місце, кожен звук був рідним і знайомим. На окремій поличці в кухні стояло моє улюблене горнятко. Його подарувала мені мама, коли я виходила заміж. «Це тобі, Оленко, на щастя», – сказала вона тоді, усміхаючись. Я робила у ній чай у найтяжчі дні, і мені здавалося, що мамина рука досі гріє мою. Мені п'ятдесят вісім, і я навчилася цінувати спокій. Наше з Тарасом життя увійшло в ту благословену фазу, коли діти виросли й роз'їхалися, іпотеку виплачено, а бурі пристрастей залишилися в минулому. Залишилася спокійна прив'язаність, спільні спогади і цей дім, який я облаштовувала майже тридцять років. Штори, чашки, подушки на дивані – усе це я вибирала, усе стало частиною мене. Мій світ був невеликим, але він був моїм. Я щойно закінчила поливати свої фіалки на підвіконні, коли почула, як провернувся ключ. Зарано для Тараса. Серце тьохнуло. Чи не сталося чого? Я вийшла в передпокій, витираючи руки. На порозі стояв Тарас, сяючий і трохи винуватий, а за його спиною Марія Степанівна, моя свекруха, у всій своїй бойовій вісімдесятидворічній величі, поруч із нею дві величезні валізи. «Олено, привіт!» – бадьоро проголосив чоловік, ніби приніс букет квітів, а не привів маму. Я завмерла, повітря стало густим, важким. Я дивилася на валізи, на свекруху, на чоловіка, і мозок відчайдушно відмовлявся складати цю картинку в щось логічне. «Тарасе, Марія Степанівно, що, що відбувається?» Чоловік, уникаючи мого погляду, пройшов у квартиру, підхопив валізи й із зусиллям закотив їх у коридор. Вони одразу зайняли весь простір, зробивши наш затишний передпокій схожим на вокзальний тамбур. Тарас нарешті глянув на мене, і в його очах була та сама самовпевненість, яка колись мене зачарувала, а тепер викликала глухе роздратування. «Мама поживе в нас пару тижнів, поки в неї ремонт. Я вже все вирішив». Ця фраза вдарила мене під дих. Не ми вирішили. Не давай обговоримо. А я вирішив, ніби я була не його дружиною, не господинею цього дому, а просто предметом інтер'єру, який можна посунути, якщо він заважає.
Я відкрила рота, щоб заперечити, але слова застрягли в горлі. Марія Степанівна, не чекаючи запрошення, зняла туфлі, акуратно поставила їх на килимок і оглядалася з виглядом ревізора. «Ох, Оленко, вітаю!» – протягнула вона, підставляючи мені прохолодну щоку для поцілунку. «Ну ось, буду вам тут трохи заважати. У мене ж там робітники ремонт роблять, а Тарасик наполіг. Де ж мамі бути, як не в сина?» Вона говорила це так, ніби робила нам величезну послугу. А Тарас стояв поруч і кивав, задоволений собою. Він же хороший син, він піклується про матір. І що з того, що при цьому забув про дружину? Звісно, Марія Степанівно, проходьте, і на губах застигла фальшива усмішка. Чого ж ви стоїте? Я провела їх до вітальні. Свекруха вмостилася в моє улюблене крісло, те саме, де я читала вечорами. Вона оглянула кімнату. «А пильно в тебе тут, Олено», – мовила вона беззлобно, провівши пальцем по комоду. «Сонечко світить, і все видно. Ну нічого, я тобі допоможу, поки тут буду, руки в мене ще міцні». Тарас засміявся. «Бачиш, Оленко, мама нам тут лад наведе». А я стояла посеред своєї вітальні і відчувала, як стіни моєї фортеці починають обсипатися. Незваний гість увійшов не просто в мій дім, він увійшов у мою душу, в мій світ, і вже почав переставляти там усе по-своєму. І найстрашніше, ключ від цього світу віддав йому мій чоловік, не спитавши. Просто тому, що він уже все вирішив. «Куди маму поселимо?» – запитав Тарас, тягнучи валізи. «Думаю, у кімнаті сина буде найкраще, там і диван зручний». Я мовчки кивнула, проводжаючи їх поглядом. Кімната нашого дорослого сина, яку я дбайливо зберігала, перетворюючи на гостьову, тепер ставала чужою територією. Коли вони пішли розкладати речі, я повернулася на кухню. Моя кава охолола. Я сіла за стіл і обхопила голову руками. Пару тижнів. чотирнадцять днів. триста тридцять шість годин. У моєму домі, у моєму житті. Це було схоже на зраду. Тиху, побутову, але від того не менш болючу. Тарас не просто привіз свою матір. Він показав мені моє місце. Місце людини, з чиєю думкою можна не рахуватися. Я подивилася у вікно. Сонце світило яскраво, але світ за склом здавався сірим і чужим. Я зрозуміла, що ці два тижні стануть для мене випробуванням, і я гадки не мала, як його витримаю. Перші дні були схожі на поганий сон, із якого не можеш прокинутися.
Я ходила по власному дому навшпиньки, боячись видати зайвий звук чи зробити щось не так. Марія Степанівна, сповнена енергії та бажання допомагати, взялася наводити свої порядки з ентузіазмом, гідним кращого застосування. Епіцентром її дій стала кухня. Моя кухня. Моє святилище, де кожна каструлька, кожна баночка зі спеціями мала своє, роками вивірене місце. «Оленко, ну хто ж так крупи зберігає?» – казала свекруха, відчиняючи мою шафу. «Усе в пакетах. Незручно, ще й жучки заведуться. Треба по баночках розсипати». От я коли жила, починалася довга розповідь про те, як правильно жити, готувати й дихати. Я слухала, стискаючи кулаки в кишенях халата, і відчувала, як усередині закипає роздратування. За один день вона переставила все. Мої спеції, які я тримала біля плити під правою рукою, опинилися в найдальшому куті. Чашки, із яких ми з Тарасом пили каву вранці, були прибрані на верхню полицю як непрактичні, а замість них виставили старі фаянсові горнятка, які вона привезла з собою. «Ось», – гордо заявила вона, – «із цих і чай смачніший. Душевні вони». Я намагалася говорити з Тарасом. Спочатку м'яко, натяками. «Тарасе, мені якось незатишно стало на кухні. Я нічого не можу знайти». «Олено, ну звикнеш», – відмахнувся він, не відриваючись від газети. «Мама ж хоче як краще. Потерпи, вона ж ненадовго». Він усміхнувся, ніби це мало мене заспокоїти, і я відчула, як у грудях стискається щось важке. Гість. Але поводилася вона не як гість, а як новий командир, що прибув наводити лад у занедбаній військовій частині. Одного вечора я вирішила приготувати улюблену страву Тараса. Я возилася з тістом, із соусами, вкладаючи в процес усю свою нерозтрачену ніжність, намагаючись повернути собі хоча б цей маленький острівець свого життя. Марія Степанівна одразу з'явилася поруч. «І що це ти за заморську страву готуєш?» – з сумнівом протягнула вона. «Суцільна хімія. От я б котлеток наробила, домашніх, із цибулькою. Чоловікові м'ясо треба, а не твої макарони з сиром». Вона сказала це так, ніби я намагалася отруїти її сина. Я промовчала, але руки затремтіли. Я доготувала лазанью, поставила в духовку. Аромат поплив по квартирі, дражливий, затишний, мій. Коли ми сіли за стіл, Тарас із задоволенням наклав собі великий шматок. Мм, як смачно пахне. Молодець, Оленко.
Але Марія Степанівна демонстративно відсунула тарілку. «Я таке їсти не буду. У мене від жирного печія. Я собі хліба з кефіром наллю». Весь вечір вона сиділа з таким страждальницьким виглядом, ніби її морять голодом. Тарас, звісно, нічого не помітив. Він наминав за обидві щоки. А я відчувала себе так, ніби мене публічно висікли, ніби я погана господиня, яка не дбає про здоров'я літньої людини. Вечорами вітальня перетворювалася на філію телецентру. Пульт від телевізора міцно перекочував до рук свекрухи. Замість моїх улюблених передач про подорожі чи старих фільмів на екрані гримали крикливі політичні ток-шоу. Атмосфера в кімнаті ставала такою ж отруйною, як промови з екрана. Моє улюблене крісло, звісно, було зайняте. Я сідала на краєчок дивана, намагаючись читати, але літери танцювали перед очима. Я відчувала себе зайвою, чужою. Я стала йти до спальні раніше, одразу після вечері. Це була єдина територія, куди Марія Степанівна поки не вторгалася. Я лягала в ліжко, натягувала ковдру до підборіддя і слухала. Слухала, як у вітальні сміються Тарас і його мати, згадуючи його дитинство чи спільних знайомих. Їхні голоси долинали до мене, як із іншого світу. Світу, в якому для мене не було місця. Вони створили свій затишний кокон, витіснивши мене на периферію нашого спільного життя. Я відчувала себе зрадженою, не лише Тарасом, а й власним домом. Він перестав бути моєю фортецею. Стіни тиснули. Запах її парфумів у коридорі, її халат у ванній, її капці біля порога – ці дрібниці складалися в задушливу картину. Я втрачала себе. Минув тиждень. Другий добігав кінця. Я жила, рахуючи дні. У п'ятницю на чотирнадцятий день її перебування я була на межі. Сьогодні це мало закінчитися, але ввечері Тарас зателефонував із роботи. «Олено, тут така справа. Я говорив із маминим виконробом. У них проблеми з матеріалами, затримка. Ремонт затягнеться ще десь на тиждень, а може й на два». Я мовчала в слухавку, я не могла дихати. «Олено, ти чуєш?» У голосі Тараса почулося нетерпіння. «Ну що ти мовчиш? Що такого? Поживе мама ще трохи. Нам що, шкода?» Він поклав слухавку, а я залишилася стояти посеред кухні, притискаючи телефон до вуха. У вухах гуділа тиша. А потім я почула голос Марії Степанівни з вітальні. Вона розмовляла по телефону, мабуть, із подругою. «Та ні, Ганусю, тут добре. Свіжо годують. Тарасик піклується. Правда, Олена якась нервова стала. Ну нічого вікове, мабуть, доведеться мені ще затриматися. Нічого, я їм не в тягар. Я ж допомагаю.
У цей момент щось у мені обірвалося. Тоненька ниточка терпіння лопнула. Надія на швидке визволення померла, і на її місці народилася холодна, тиха лють. Це вже було не просто роздратування, це було усвідомлення, що мене витісняють із мого світу. І якщо я зараз нічого не зроблю, я зникну. Перестану існувати як особистість, ставши тінню в своєму ж домі. Тиждень розтягнувся ще на один. Дні злилися в сірий тягучий кошмар. Я навчилася відключатися. Ментально будувала стіну, намагаючись не помічати, не чути, не реагувати. Я стала автоматом – приготувати, прибрати, випрати, усміхнутися, але всередині все було випалене. Тарас, здається, перестав мене помічати. Він був поглинений турботою про матір, возив її до лікарів, обговорював кожну деталь її ремонту, вислуховував скарги на будівельників. Я стала для нього функцією, що забезпечує їхній побут. Іноді ночами я плакала в подушку, щоб він не почув. Від безсилля, від самотності, що пронизувала наскрізь. Як ми, проживши разом тридцять п'ять років, стали такими чужими? Він не бачив, що зі мною коїться, чи не хотів бачити. Марія Степанівна, відчувши, що її позиції зміцніли, ставала дедалі безцеремоннішою. Вона коментувала мої покупки. «Оленко, нащо такі дорогі помідори? На базарі в бабусю двічі дешевше». Або мої розмови з подругою по телефону. «Усе балакаєш? Справою би зайнялася». Вона не була злою. У її діях не було свідомої жорстокості, лише впевненість у власній правоті. Вона вторгалася в мій простір так само природно, як дихала. А потім сталася історія з горнятком. Того ранку я зайшла на кухню, щоб заварити чай, і не знайшла горнятка на його місці. Я обшукала всю шафу, його ніде не було. «Марія Степанівно», я старалася говорити спокійно, ви не бачили моє горнятко? Синеньке, з квіточками?» Свекруха сиділа за столом і лузала насіння на газету. «А, те старе, з тріщиною?» Вона махнула рукою в бік смітника. «Я його викинула. Чого мотлох тримати? Посуд із тріщиною. До нещастя. Не переживай, у мене в валізі є інше горнятко. Я тобі дам. Гарне, нове». Я підійшла до смітника.
Серед сміття лежали уламки. Моє горнятко. При падінні воно розбилося остаточно. Я дивилася на уламки, і світ поплив. Усі проковтнуті докори, безсонні ночі, приниження останніх тижнів. Усе це піднялося з глибини душі й ударило в голову. Це горнятко стало останньою краплею. Символом того, у що перетворилося моє життя – в сміття, в мотлох, який можна викинути без жалю. Що, що ви наробили?» – прошепотіла я, і голос тремтів. «Та що я наробила?» – щиро здивувалася Марія Степанівна. «Від мотлоха позбулася, хоч би дякую сказала». Я розвернулася і, похитуючись, вийшла з кухні. Пройшла через вітальню, де телевізор кричав чергове ток-шоу. Увійшла до спальні і зачинила двері. Я підійшла до дзеркала і подивилася на своє відображення. На мене дивилася змарніла втомлена жінка з погаслими очима, чужа. Де була та Олена, яка любила свій дім, сміялася з чоловіком і раділа кожному дню? Її більше не було. Її убили, повільно, день за днем, переставляючи її речі, критикуючи її їжу, ігноруючи її почуття. І останнім ударом стало це розбите горнятко. Холодна лють, яка зародилася в мені тиждень тому, перетворилася на розпечену лаву. Вона затопила все моє єство, спалюючи страх і звичку мовчати. Більше не буде мовчання, я не дозволю витирати об себе ноги. Навіть якщо для цього доведеться зруйнувати все. Я почула, як у вітальні Тарас весело запитав: «Мам, а що в нас на вечерю? А де Олена?» Це була моя межа. Я увірвалася до вітальні, як фурія. Мабуть, моє обличчя було страшним, бо Тарас, що сидів на дивані поруч із матір'ю, обірвався на півслові і здивовано на мене витріщився. Марія Степанівна, клацаючи пультом, теж повернула голову. «Олено, щось сталося?» Я підійшла до журнального столика, взяла порцелянову статуетку пастушки, подарунок Тараса на річницю весілля, і з силою жбурнула її на підлогу. Вона розлетілася на уламки з оглушливим дзвоном. У кімнаті запала тиша, було чути лише моє уривчасте дихання. «Олено, ти з глузду з'їхала!» Першим опам'ятався Тарас, підскочивши з дивана. «Це ж мотлох!» – вигукнула я, і голос тремтів від сліз і люті. «Просто мотлох, Тарасе, старе, яке місце займає. Яка різниця, моє горнятко чи твоя пастушка? Усе можна викинути. Хіба не так, Марія Степанівно?» Свекруха втиснула голову в плечі. Тарас дивився на мене так, ніби бачив уперше.
Оленко, та я ж не знала, що воно для тебе таке дороге, озвалася Марія Степанівна, і в її голосі почулася образа. Я думала, просто стара річ. Не в горнятку справа, вигукнула я, і голос мій тремтів від напруги. Ти не розумієш. Справа в тому, що я в цьому домі більше нічого не вирішую. Я тут ніхто. Мої речі можна викидати, мою їжу критикувати, мою думку ігнорувати. Я не господиня більше. Слова лилися потоком. Усе, що я тримала в собі, вирвалося назовні. Ти! Я повернулася до Тараса, і в очах защипало від сліз. Ти привіз свою маму, навіть не спитавши мене. Ти просто поставив мене перед фактом. Я все вирішив. А ти подумав про мене, про те, чого хочу я. Ти хоч раз за ці три тижні запитав, як я себе почуваю. Ні, ти був зайнятий. Ти був хорошим сином. А я ким була? Обслугою для вас двох? Олено, припини, це вже занадто. Спробував зупинити мене Тарас. Вона невинна. Невинна? Я гірко розсміялася. Вона невинна, що перевернула мій дім догори дном. Що я на своїй кухні, як у чужій? Що я не можу посидіти в тиші у своїй вітальні. А ти, ти винен, ти дозволив цьому статися. Ти зрадив мене, Тарасе. Ти обрав зручність своєї мами, а на мої почуття тобі було начхати. Сльози хлинули з очей. Я вже не кричала, я шепотіла, задихаючись від ридань. Я більше не можу. Я не можу жити в чужому домі. А це більше не мій дім, це її дім. Я тут просто прислуга. Я опустилася на диван, закривши обличчя руками, і затряслася в риданнях. Усе скінчилося. Вулкан вивергся, залишивши лише випалене поле. Тарас стояв посеред кімнати, приголомшений. Він дивився то на мене, то на уламки на підлозі. До нього, здається, тільки зараз почало доходити. Він побачив не просто істерику через горнятко. Він побачив мій відчай, який накопичувався тижнями. Він побачив, що його дружина стоїть на межі зриву. Марія Степанівна тихенько встала і, намагаючись не шуміти, прошмигнула до своєї кімнати, причинивши двері. Вона зрозуміла, що зараз зайва. Тарас повільно підійшов і сів поруч. Не надто близько, але поруч. Він мовчав. Довго. У кімнаті знову стало тихо, але це була важка тиша, наповнена невимовленими словами. Нарешті він заговорив. Голос був глухий, розгублений. Я... Олено, я не знав. Чесно, я не думав, що все так серйозно. Я думав, ти просто втомилася, нервуєш, я ідіот.
Я не відповіла, лише плечі здригалися. «Я такий ідіот», – повторив він, і в його голосі почулися нотки каяття. «Я просто хотів як краще, для мами, і не подумав про тебе. Пробач мене, якщо зможеш». Він обережно торкнувся мого плеча. Я не відсторонилася, я плакала, вимиваючи з душі всю гіркоту. Це був не кінець, це був початок важкої розмови. Але вперше за ці тижні я відчула слабкий промінчик надії. Мене почули. Ранок наступного дня був тихим. Марія Степанівна не вийшла зі своєї кімнати. Тарас зварив каву, стараючись не грюкати посудом. Він поставив переді мною чашку і сів навпроти. Його обличчя виглядало постарілим за одну ніч. «Нам треба поговорити», – сказав він. Я кивнула. Сльози висохли, залишивши спустошену ясність у голові. «Я вчора все зрозумів, Олено», – почав він, дивлячись мені в очі. «Зрозумів, яким сліпим егоїстом я був. Я думав, що наш дім – це просто стіни, а для тебе це частина тебе. А я привів сюди чужу людину і дозволив їй усе ламати. Я не про маму зараз кажу, я про себе. Я мав захистити твої кордони, а я їх сам зруйнував». Це були слова, які я так відчайдушно хотіла почути. Не просто «пробач», а «я розумію». «Я люблю маму», – продовжував він, – «і хочу про неї піклуватися, але не за твій рахунок. Це несправедливо». Він довго мовчав, дивлячись у вікно. Я бачила, як напружилися його плечі, як він стиснув кулаки, ніби борючись із собою. Нарешті він повернувся до мене. «Я не хочу втрачати тебе, Олено. І не хочу, щоб ти почувалася чужою в нашому домі. Ми знайдемо вихід, обіцяю». Ми проговорили кілька годин. Це була найчесніша і найважча розмова за всі роки нашого життя. Я розповідала про все – про переставлені чашки, про критику, про самотність, про те, як почувалася невидимою. Він слухав уважно, не перебиваючи, і я бачила, що кожне моє слово відгукується в ньому болем. «Що нам робити?» – запитав він. «Як це виправити? Нам, Тарасе, відтепер ми все вирішуємо разом. Це єдина умова». «Добре», – він рішуче кивнув. «Разом, прямо зараз». Він узяв телефон і почав обдзвонювати агенції з оренди квартир. Ціни кусалися, але він не скривився. За годину він знайшов варіант – невелику, але затишну однокімнатну квартиру неподалік. Чисту, зі всім необхідним.
Потім він пішов до матері. Я не чула їхньої розмови, але вона була недовгою. Коли він вийшов, він сказав: «Мама все зрозуміла, вона переживає. Каже, не хотіла заважати, вона згодна переїхати сьогодні». Марія Степанівна вийшла з кімнати із заплаканими очима. Вона підійшла до мене, і мені стало її шкода. Вона була просто старою жінкою, яка звикла жити за своїми правилами. «Пробач мене, Оленко», – тихо сказала вона. «Я, видно, і правда, зажилася на світі, не зрозуміла, що заважаю». «Усе добре, Марія Степанівно», – відповіла я, і це було майже правдою. Ми всі втомилися, збирали її речі ми втрьох, мовчки й швидко. Коли Тарас грузив валізи в машину, я залишилася зі свекрухою в передпокої. «Ти не тримай зла на Тарасика», – раптом сказала вона. «Він тебе любить. Просто він син хороший, іноді занадто хороший для чоловіка». У цих словах була вся її жіноча мудрість. Коли вони поїхали, я залишилася сама. Я пройшлася по кімнатах, тиша була цілющою. Я зайшла на кухню, відчинила шафки і почала розставляти все по своїх місцях. Мої чашки, мої спеції, мої каструлі. Я повернула на місце уламки статуетки. Я знала, що Тарас їх склеїть, і вона стоятиме як нагадування. Я заварила чай у новій чашці, яку Тарас купив уранці. Проста, біла, без малюнка. Вона не заміняла стару. Вона була символом чогось нового. Коли Тарас повернувся, він виглядав утомленим, але спокійним. Він мовчки обійняв мене, міцно-міцно. «Усе», – сказав він, – «тепер тільки ми». Увечері ми сиділи у вітальні. У моєму кріслі сиділа я. Ми дивилися старий фільм і пили чай. Дім знову став моєю фортецею. Але щось змінилося. Я стала рівноправним партнером. Я знайшла свій голос, і мій чоловік навчився його чути. Наш шлюб пройшов через найтяжчу кризу. Але ця криза зробила його міцнішим. Ми навчилися говорити, ми навчилися слухати. Ми ще не раз спіткнемося, ще не раз доведеться вчитися слухати одне одного. Але тепер я була впевнена, ми впораємося разом. А у вас бували такі моменти зі свекрухою, коли вона ненароком перевертала ваш дім догори дном? Як ви справлялися? Діліться своїми історіями в коментарях, мені дуже цікаво почути.